Кабінет міністрів ухвалив зміни до постанови, яка регулює порядок проведення призову громадян під час мобілізації на особливий період. Тепер повістка, після якої військовозобов'язаний направляється до навчального центру, може приходити поштою. Начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін пояснив, хто саме отримуватиме документ такого типу.
Так звана бойова повістка може вручатися під особистий підпис або надсилатися рекомендованим листом з описом вкладення та з повідомленням про вручення на адресу проживання. Звісно ж, такі повістки будуть вручатися лише тим, хто вже уточнив свої військово-облікові дані, в тому числі й ВЛК.
У постанові Кабміну зазначається, повістка вважається врученою, навіть якщо військовозобов'язаний відмовився її отримувати. Це стосується як вручення особисто, так і поштою. У такому випадку неприбуття до ТЦК розцінюється як ухилення від призову під час мобілізації і є кримінальним правопорушенням. Стаття 336 Карного кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Від 31 липня в Україні було змінено і порядок постановки жінок на військовий облік. Мова йде про тих, які мають медичні або фармацевтичні спеціальності. Раніше учбовим закладам потрібно було надавати списки до ТЦК за 2 місяці до завершення навчання. Жінки отримували тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, йшли до ТЦК, ставали на облік і проходили ВЛК. Механізм змінили.
Тепер навчальні заклади у семиденний строк після здобуття відповідної освіти мають подавати списки до ТЦК. На підставі цих списків вноситься інформація до бази даних, а ВЛК потрібно буде пройти протягом 60 днів після здобуття освіти.
Відповідно до законодавства, оновлена норма не стосується жінок, які здобули медичну освіту в минулому, рік, 5 або 10 тому. Лише ті громадянки, які отримають дипломи у серпні-вересні 2025 року, мають обов'язок пройти ВЛК. У Державному бюро розслідувань наголошують на іншому. До 30 серпня у військових, які самовільно залишили частину, є можливість повернутися на службу зі збереженням статусу та усіх виплат. Спрощений механізм діє для військовослужбовців, які вперше залишили військову частину. Як нам пояснили в ТЦК та СП, військовий може звернутися до командира частини особисто або через застосунок «Армія Плюс». Повернутися на службу може і в іншу військову частину.
Це може бути як його колишня військова частина, так і нова, в якій він бажає продовжувати військову службу. З письмовою згодою він подає до ДБР клопотання про намір повернутися на військову службу. Після цього ДБР скеровує до суду матеріали для звільнення цього військового від кримінальної відповідальності. Ухвалюється відповідне рішення, і воїн повертається на військову службу.